Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Сьогодні хочу це відео записати не так про КП «Київпастранс», а про людей, які привикли нічого не робити, але робити зауваження або задавати тупі, тупі питання до мене. Пише людина, я його знаю багато років, і многие його знають в КП «Київпастранс», цю людину. Людина мені пише: "Ти не заїбав, ну, не буду далі. Твой П нічого толку ніякого не дає". Я відповідаю, це відео записую лично для тебе. Його зовут Сережа, не буду називати його фамилию. Послухай мене, рідний мій. У мене є двоє сыновей. Я хочу, щоб мої сыновья жили в правовом государстве, в демократическом государстве. Я не хочу, щоб мої діти виросли і мечтали уїхати за кордон. Я не хочу, щоб мої діти стояли в чергі, як зараз стоять діти від 18 до 22 років і уїжджають за кордон. Я хочу, щоб мої діти виросли здесь, здобули образование, здобули професії і подимали Україну. Я дуже цього хочу. Я не хочу, щоб вони пахали на чужих дядьок за кордоном. Я не хочу, щоб мої діти жили в страхі. Я не хочу, щоб мої діти жили по девізу "Моя хата з краю, я нічого не знаю". Я хочу, щоб мої діти жили достойно в цій країні. І коли ви, многі працівники КП «Київпастранс», я звертаюсь до вас. Багато людей, которые, большая половина, даже большая большая половина людей, працівників КП «Київпастранс» так живуть. Я дуже вас прошу, не треба мені робити зауваження. Не треба мені задавати тупі запитання. Вони мені не потрібні. Мені не потрібні ваші советы. Я ще раз кажу, коли затримували зарплату і коли я вигризав цю зарплату, ви її получали з радостью, і навіть ні одна Б не сказала мені спасибо. Дякую. Ні одна людина. І на сьогоднішній день навчати мене, як жити, як виживати. Я не хочу виживати, я не хочу, щоб мої діти виживали в цій країні. Я хочу, щоб вони жили і радувалися цьому життю, і щоб вони їх наповняла гордость, що вони живуть в такій стране під названием Україна.
Це моя мечта. І скільки би я буду записувати відоси ці, я записував, записую і буду записувати. І буду робити все для того, щоб наша країна була самой-самой лучшей. Щоб німці завидували нам, щоб поляки нам завидували і всі остальні. От якось так. Всем 36,6. Подписывайтесь на мой канал. Дальше еще будет интересно.